Прокурори тепер не тільки працюватимуть у судах, а ще й воюватимуть. У Генпрокуратурі створили свій добровольчий батальйон.
До мене звернулися з рапортами близько 600 працівників прокуратури з проханням надати їм можливість захищати нашу країну в Збройних силах України. Тому на <clears throat> їхнє прохання ми сьогодні створили батальйон прокурорський, так званий прокурорський батальйон, який проходить підготовку на території Дніпропетровської області.
Однак не все так ідеально у органах прокуратури, зізнається Віталій Ярема. Каже, зараз у відомстві триває чистка, є навіть кримінальні провадження.
Нами затримано 7 уже фактів отримання хабарів працівниками прокуратури. Всі вони притягуються сьогодні до кримінальної відповідальності.
Деякі кримінальні провадження проти прокурорів вже направлені у суди.